Буданов зробив заяву щодо падіння літака Іл сімдесят шість. А він заявив, що жодна сторона не може до кінця відповісти, а що насправді сталося з російським літаком Іл сімдесят шість, який, я вам нагадаю, впав в Білгородській області. За його словами, Росія зайняла позицію в усьому звинувачувати Україну, ну при тому, що є низка незрозумілих для такої позиції фактів. Це насамперед те, що вони не показали поля, наприклад, всипані трупами, останками, хоча могли це з легкістю зробити, щоб максимально звинуватити Україну, але навіть цього немає. Тобто це говорить про те, що ситуація до кінця не зрозуміла. А також газета The Washington Post повідомляє, що Сполучені Штати Америки працюють над новою стратегією допомоги Україні, яка спрямована на підтримку відбиття нових наступів Росії та зміцненню українських збройних сил та економіки України. І тут хочеться зауважити, що про відвоювання захоплених територій мова навіть не йдеться. Зазначається, що зусилля Сполучених Штатів в цьому напрямку є частиною багатосторонніх ініціатив, ну, які включають підтримку майже тридцяти країн. Ця підтримка спрямована на довгострокову безпеку та економічний розвиток України, але я тут хочу зауважити, що про окуповані території щось навіть і не згадали. І ви знаєте, якби тих чиновників, які приймають рішення, хоча б на один день відправити в Авдіївку, в Бахмут, то, можливо, вони би приймали рішення бистріше, а і та інші. Тим часом страждають люди. У лікарні померла тринадцятирічна дівчинка. Дитина була поранена внаслідок російського обстрілу в селі Малий Бурлук з сімнадцятого січня. Тоді повідомлялося, що ворог завдав авіаудару, одна людина загинула та двоє дітей були поранені. А також сьогодні вранці росіяни скинули з безпілотників вибухівку на Берислав Херсонської області, внаслідок чого одна людина загинула та одна отримала поранення. І ще одна людина постраждала внаслідок обстрілу Тягінки. Також зазначається, що армія Р Ф значно збільшила кількість наступальних і штурмових дій на Таврійському напрямку. І так вже відбувається другу добу поспіль. Ворог проводить по п'ятдесят бойових зіткнень щоденно. Так повідомляє командувач угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.